Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І в зв'язку з тим, що я сьогодні в 6-й виголошую лекцію з приводу європейської культури, то виходжу в ефір трошки в незвичний час. І буду говорити за всяку політичну актуальність, і не тільки за політичну актуальність, але в першу чергу, от багато хто питає, Фінляндія в НАТО, що це означає. І, ну, звісно, це просто в технічному смислі означає головняк для РФ додатковий і розширення можливостей НАТО. Тобто НАТО це підсилить. Взагалі, в чому проблема з такими структурами, як Європейський Союз, НАТО, не кажучи вже за ООН і інші? В чому їх імпотентність? В тому, що вони не передбачений механізм виключення. От давно, наприклад, з НАТО треба було б вигнати Угорщину. Можливо, подумати щодо Туреччини. Звісно, що з Туреччиною це складне питання, але от Угорщина точно. Угорщина мала би бути видалена з Євросоюзу, тому що вся її діяльність деструктивна. І, скажімо, посилення цих організацій і Євросоюзу, і НАТО полягає не стільки в тому, щоб включати нових членів, хоча це дуже важливо і потрібно, скільки в тому, щоб виробити механізм видалення зайвих членів, таких як Угорщина і деяких інших. І от до тих пір, поки це не буде зроблено, то, скажімо, проблеми будуть лишатися. Ми знаємо з вами, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Фіни, яких ми трохи недооцінюємо, уже в 17 столітті виконували функцію легкої кавалерії в шведській армії, у Густава Адольфа, наприклад. Густав Адольф – це дуже відомий реформатор армії, взагалі в Європі дуже відома людина. Він воював і в Польщі, воював в 30-літній війні. На жаль, був в цій 30-літній війні вбитий в бою під Люцерною, який, в принципі, шведи виграли, але їхній король був вбитий в цій війні. Він залучив фінську кінноту, от як не дивно, це от фіни – це кіннота, в якості легкої кавалерії. Легка кавалерія – це проблема всіх європейських армій, верніше, нестача легкої кавалерії. Саме тому свого часу залучали тих самих угорців, до них сербів в якості легкої кавалерії. Оці от гусари Козаки, які виконували в деяких арміях, в тому числі не тих, що потрібно, функцію легкої кавалерії. Татари виконували функцію легкої кавалерії для московитів, а іноді для українців, а іноді для поляків, а іноді проти них і так далі. Тобто, чому така велика участь татар, наприклад? Нестача легкої кавалерії. Тобто це була дуже велика потреба, і от фіни вирішували цю потребу для шведської армії і впоралися з цим дуже добре. І от дивіться, яка дивовижна річ. Ми кажемо, сенси не вмирають, коли народжуються нові. От колись існувала єдина угоро-фінська спільнота, яка потім розділилася і розділилася дуже давно. Певне, ну, більше 2000 років тому, власне, на угорців і фінів. І от фіни поступово опинилися там на Кольському півострові, і фінські племена там ближче до півночі. Угорці, які перебували під владою хазарів в X столітті, відкочували, знищивши по дорозі Білу Хорватію на Галичині, яка велика держава, яка знаходилася на місці нинішньої Галичини, називалася Біла Хорватія. Вони її знищили, перевалили через Карпати і там в Паннонії оселилися, і потім з'явилася Угорщина. І от проходить дуже багато часу, 1500 років, і все ще архетипи працюють. І угорці, і фіни, які давно забули про існування одне одного, все ще є чудовими легкими кавалеристами, що було використано в 17 і 16 столітті. Ну, будемо вважати, що фіни і нині для НАТО, для європейських країн, для Заходу будуть виконувати функцію подібну до тої, яку вони виконували в 17 і 16 столітті, і це чудово, на наш погляд, що така справа відбудеться. Є одна важлива проблема, на якій я хотів би наголосити. І от це не хайпова тема, браття і сестри, але про це треба сказати. І от ті, хто має можливість якимсь чином, треба на цій темі зосередитися. У нас є військові медики, як ви знаєте, які виконують дуже важливу функцію. На стабілізаційних пунктах, які знаходяться за 3, за 5, за 10 кілометрів від фронту, вони працюють 24/7. Це дуже важка, виснажлива робота. Люди давно вигоріли.
Це психологічне і фізичне вигорання. Уявіть собі, от цей потік поранених, який іде, і ти працюєш вдень, вночі, у тебе не буває вихідних, ти відпочиваєш і спиш якось там уривками, ти весь завжди перемазаний кров'ю, на тобі величезна відповідальність за життя цих людей. І от виявилося, що начальство вирішило зняти фронтові доплати медикам, які працюють на бригадному рівні або на стабілізаційних пунктах. От, наприклад, Гуляйполе. Гуляйполе, яке постійно під обстрілом. Оці от люди, які працюють 3 кілометри від фронту, вони весь час отримують собі на голову снаряди, вони весь час працюють з пораненими, вони ризикують в цей момент і перепрацьовують, і тут їм знімають всі фронтові доплати. І вони знають, що їхні колеги, які не на фронті, які десь там в Івано-Франківську, що їхній колега давно вже, тобто не давно, щойно купив собі нову машину, тому що там хабарі, тому що система подяк уже відновилася в лікарні, і всі там чудово живуть, ці добрі люди. І от як їм бути? Ви розумієте, це додатковий удар по психіці. І це кричуща несправедливість. От судді мають більше 100 тисяч гривень, це крім своїх хабарів, це офіційних зарплат. А фронтові медики, які ризикують життям, яких уже багато загинуло. Якщо це не ротний, на ротному рівні зберіглись, якщо це бригадний рівень або стабілізаційні пункти, з них були зняті досі зарплати. Був вчора поданий скандал, поднятий скандал, і слава Богу, що командування територіальної оборони на це відреагувало і пообіцяло найближчим часом виправити ситуацію, ну, принаймні в підвідомчих стабілізаційних пунктах. От, наприклад, в Гуляйполі буде виправлена ця ситуація. Будемо сподіватися, що за лютий місяць вони все-таки отримують якісь гроші, ці люди. Але інші роди військ іще не поворухнулися в цьому смислі. І ми маємо підняти це діло. Від роботи цих медиків залежить життя наших бійців. Цих медиків має бути багато, і вони мають належно отримувати за свою роботу. Тим паче, у нас багато отримують чиновники, у нас багато отримують судді, у нас багато отримують всякі кровопивці в тилу, просто негідники та просто їхні колеги, які не пішли на фронт, є нефронтовими медиками, і, скажімо, ну, це несправедливо, коли нефронтовий медик отримує в цілому, виходить так от, з подяками клієнтів, пацієнтів більше, ніж фронтовий медик. Тобто нефронтовий медик може бути чудовою, хорошою людиною, але просто він не повинен отримувати більше, ніж фронтовий медик.
І цю ситуацію треба виправити, і я зараз закликаю і командувачів відповідних родів військ, і напрямків, і Міністерство оборони, яке взагалі-то не реагує на скандали переважно, або реагує тоді, коли вже там, скажімо, цей скандал піднімається в Сполучених Штатах. Але, можливо, воно зараз зверне увагу і на цю проблему. І ще одна тема, яку я хотів би підняти. Ви знаєте, що існують чудові люди. Це РДК, Російський добровольчий корпус. І Російський добровольчий корпус діє на території Ерефії. Він здійснює рейди, він здійснює партизанську роботу, він час від часу захоплює якісь селища поки що, незабаром буде захоплювати вже міста, поки що ненадовго, але в принципі це дуже символічно, це дуже потрібно, вступає в перестрілки з Росгвардією, з федеральними цими силами, з військами, з їхньою армією цих ванюшек. В тому числі діє він і сьогодні, от саме сьогодні, от саме зараз він діє так само. Московити, я читав, заявляють, що вони там якісь там відбивають якісь спроби вторгнення, вступають в вогневий контакт, всяку пургу. Значить, дії РДК успішні і, слава Богу, це наші колеги, наші друзі, і ми зичимо їм всякого успіху на їхньому цьому бойовому шляху. Діє не тільки РДК. От ванюшки підтвердили все-таки ефективність підпілля в Інгушетії. От ми всі очікуємо, що сильно активізується Чечня і сильно активізується Дагестан. Там теж є ознаки активізації мусульманського підпілля, яке воює проти московитів. Але от найбільше, як не дивно, в Інгушетії. Ми знаємо, що там нещодавно була перестрілка на блокпосту. Зараз підтвердили, уже наступний епізод, підтвердили федеральні канали загибель трьох поліцейських в Інгушетії від рук підпілля кавказького. Це так само дуже добре, тобто потрошку все-таки якісь бадьорі процеси починають відбуватися. І це здійснюють інгуші, це здійснює РДК, Російський добровольчий корпус. От ми всі чекаємо, коли ж там з'явиться український добровольчий корпус, який буде діяти в Москві, в Санкт-Ленінграді і в інших місцях. Адже українців більше живе, ніж інгушів в Ерефії. Будемо сподіватися, що ми дочекаємося цього. Тут є запитання.
І інтимка Юсіка чи Юсика питає, скільки коштує ваша колекція холодної зброї? У мене, на жаль, немає колекції холодної зброї, тому що з тієї причини, головна причина навіть не відсутність грошей, головна причина та, що я не колекціонер. Колекціонери – це люди з особливою психікою. От у мене не така психіка, скажімо, <laughs> я не можу нічого колекціонувати, скажімо, це мені не сильно цікаво. У мене є кілька сувенірів, подарованих друзями. Половина з цих сувенірів передарована далі, скажімо, мною уже. Але колекції, на жаль, немає. От один з найбільш видатних колекціонерів білої зброї, правильно українською не холодної, а білої зброї казати. Це Євген Грядунов, у нього є власний музей в Броварах, це чудово, він рятує артефакти українські, вивезені за кордон, скуповує там, повертає в Україну, рятує артефакти від вивезення за кордон, до його колекції легкий доступ реконструкторам, науковцям. Тобто, якщо ви для того, щоб, якщо ви науковець і хочете обстежити якийсь артефакт в державному музеї, вам потрібно буде на отримання дозволів 1,5 року. А якщо ви хочете обстежити якийсь артефакт в колекції Євгена Грядунова, вам потрібно буде зізвонитися з ним, і через півгодини ви можете вже все це робити. Тобто на приватних колекціях тримається взагалі музейна справа Європи і Сполучених Штатах. Це от основне. Потім ці приватні колекції поступово перекочовують, через заповіти перекочовують в державні музеї. Але от приватні колекціонери – це все одно фундамент і основа. І сподіваємося, що так буде в Україні, хоча у нас часто оцих от колекціонерів ненавидить держава, чиновники і, на жаль, суспільство, позаяк пришелепкуватих братів і сестер все-таки все ще багато в нашому суспільстві. Вадим Жилочкін питає, чому потрібно ходити в церкву, спілкуватися з іншими вірянами? Хіба не можна вірити в Бога без цього? Брате, в церкву не ходять, в церкву збираються. І так само, як тіло людини влаштовано не з молекул, вона влаштована з клітин, тобто з молекул, організованих в клітини. Так само християнський світ влаштований не з окремих християн, він влаштований зі спільнот. Спільнота – це дуже важливо, і про це казав Господь наш Ісус Христос. Він казав, що ви можете співвідноситися з Богом тільки через братів своїх. Він каже, що ви Подали брату своєму, це ви мені подали, каже Христос. Ви написали заяву в мусарню на брата свого, це ви на мене написали заяву в мусарню. І навпаки. Тобто він каже, що ви можете тільки через мене. Церква – це тіло Господнє саме в цьому смислі. І тоді, коли ви не перебуваєте в дуже тісному спілкуванні з своїми братами і сестрами, коли ви не жертвуєте заради них, коли вони не жертвують заради вас, це означає, що ви не християнин, ви просто, скажімо, сочувствуючий. А от співчуття – це ніщо, знаєте, бути просто... Віра – це містика, це не філософія. Філософія – це дуже важливо, важлива теологія в наших справах. Але найголовніше – це безпосередня присутність божества. Головне – це практика в наших справах. Це і містична практика, і містичне відчуття, і це просто доброчинність, тобто це дія. Віра – це дія, вона розкривається тільки в момент дії, в момент екзистенціального вибору, а це означає дуже тісну комунікацію зі своїми братами і сестрами. Якщо у вас нема братів і сестер в вірі, в прямому достеменному значенні цього слова, ви не християнин. <clears throat> Наталія Коротич питає, на вашу думку, чи є на Росіюшки якісь архітектурні пам'ятки, що становлять світову культурну цінність? <clears throat> Я не можу, от зараз не можу пригадати таких, які би справді становили світову культурну цінність. Ну, скажімо, все, що є в Санкт-Ленінбургі, це місто копій, зменшених копій якоїсь європейської архітектури. Копія, само собою, світової цінності не становить. В Москві, ну, скажімо, Кремль – це творіння ломбардських майстрів, але це, скажімо, уже архаїзм. На той час, коли він будувався, в Ломбардії так уже не будували, це вже давно вийшло з моди. Скажімо, оце от капище Василія Блаженного, те, що вони всім показують, ну це все мило, звісно, но це не зовсім архітектура, це от скульптура, розумієте? От принцип буддійської ступи. От буддійська ступа може здаватися вам будівлею, але насправді це скульптура, там нема внутрішнього простору. От оця от вся московицька архітектура, так звана, часів, коли був побудований собор Василія Блаженного, це скульптура, це вона становить собою суцільний масив цегли, і там пробиті отакі маленькі ходи і маленькі камери от в цьому масиві цегли. Тому що архітектура – це організація внутрішнього простору взагалі, ну, в Європі і скрізь. В Московії це скульптура тоді була. Так само це так званий собор Василія Блаженного. Це от такі ступи окремі, вони ж були з'єднані між собою тільки в 19 столітті.
чи в 18-му. А та і в цих от ступах в масиві цегли пробиті оці от ходи. Тобто це не зовсім архітектура. Це, можна сказати, велика скульптура неоковирна. Ну, мені це не здається великою цінністю. Скажімо, археологічні пам'ятки там є світового значення, але все це там було ще задовго до виникнення Росіюшки. Я сподіваюся, що досліджувати переважно це будемо ми вже після того, як це потворне утворення зникне. Любов Мілічева питає: час змінити державний устрій України на історично обґрунтований гетьманат. Влада військових, фахівців, президентство себе дискредитувало. Я за те, щоб вся влада належала військовим. Хто проливає кров за вітчизну, той має нею і керувати. Це логічно, нормально і обґрунтовано. Можу сказати, що і серед військових, і навіть серед героїв є люди не зовсім здібні, не зовсім чесні, можливо. Є певною мірою, взагалі не існує, скажімо, універсально доброго рецепту ні для чого. Але те, що серед невійськових значно більше людей некомпетентних і злодійкуватих, це от 100%. Тобто вся влада військовим – це абсолютно правильно. Леонід питає, як відучити наших людей кланятись чекістам-гундяєвцям? Директивним способом. Все добре в світі впроваджувалося директивним способом, через силу. Гігієна свого часу нав'язувалася силою, щеплення нав'язувалося силою, картопля нав'язувалася силою свого часу, висока культура нав'язувалася силою більшій частині людства, а воно ж не хотіло ніякої високої культури, це саме людство. Так само і, скажімо, ПЦУ і істинну віру потрібно нав'язувати, скажімо, директивно, просто силою. Ну, так само, як свого часу московське православ'я нав'язувалося репресивними способами, так само і звільнятися від московського православ'я потрібно репресивними способами. І це буде добре, душевно і чудово. Браття, на цьому, я думаю, що ми будемо завершувати, тому що вже за 25 хвилин мені треба буде читати лекцію офлайн. Якщо ви не прийшли на цю лекцію офлайн, то мушу висловити вам своє щире співчуття. Нагадую, що 22 квітня буде прем'єра в Культтеатрі, це тут, де я зараз перебуваю, буде прем'єра Вистави «Колаборант». І от я вас запрошую на цю виставу. Поцікавтеся, можна придбати. Краще придбати квитки зараз, там ще є невелика кількість квитків, тому що активно розкуповують, ну, як і на будь-яку прем'єру, активно розкуповують ці квитки. Це вистава за моєю п'єсою, і мені здається, що п'єса була вдала, і вистава так само буде вдала. На цьому вам моє щире українське амінь.